Лівий берег відрізали від правого. Російська атака сильно пошкодила нашу енергетику. Наслідки настільки серйозні, що не працювало навіть метро. Як українці виживають у холоді та темряві, коли нормалізується робота метрополітену та чому поїздка з лівого на правий стала розкішшю для багатих? Розповім за мить, а ви підпишіться. Вранці 10 жовтня поїздка жителів лівого берега на роботу перетворилася на справжній квест. На дорогах кілометрові затори, а на зупинках громадського транспорту величезні черги. Транспортний колапс виник через проблеми з метро. На червоній гілці рух поїздів працював лише з Академмістечка до Арсенальної, а на зеленій лише між станціями Сирець та Кловська. Інші станції на цих гілках не працювали, а метро функціонувало лише як укриття. Таксі теж не варіант. Додатки за перевезення з одного берега на інший запросили просто космічну суму. Відтак, прайс за поїздку стартував від близько 500 гривень та сягав майже 3000 гривень. Наразі критична інфраструктура вже заживлена. Транспорт хоч і працює, проте зі збоями. Поступово відновлюють роботу станції метро. Через відключення світла та води дитячі садочки та школи лівого берега працюють у режимі пунктів незламності. Там можна зігрітися та зарядити свої телефони.